Увірвалися в автобус, а потім били кулаками та ногами. На Львівщині компанія молодих людей напала на артистів ансамблю "Гуцулія". Інцидент трапився на заправці під час комендантської години. Деталі знає Тетяна Дадак.
Третя година ночі, автобус із артистами ансамблю повертається з гастролей. Поки водій заправляє транспорт, колектив виходить перекусити та випити кави. Саме в цей момент на них накинулися незнайомці.
Вони залітають в наш бус і кричать криком: "Везіть нас до Польщі". Підходить водій і каже: "Хлопці, це не є рейсовий автобус, це бус приватний, який везе артистів". І тут підходять до водія, і я не знаю, як це правильно назвати, він головою його б'є, цей малолітній, ну навіть не знаю, як цих осіб назвати. Б'є його головою, в Ігора починає, в нашого водія, текти кров з носа, ніс розбитий. І у них була така тактика, що вони вибирали жертву і нападали по четверо.
Серед травмованих і артист балету Юрій. Він був на заправці, коли почув крики колег. Одразу вибіг на вулицю.
Ми почали захищатися. І це був дуже такий сумбурний етап. Один, два, три, я вже все, лежу. У мене перелом пальця зі зміщенням. І тут потрібно ставити штирі, щоб він правильно зрісся. Вони били, всім, чим підходило. Штовхали об стіни, об фляшки, падали фляшки. Це дивом, що нема ні в кого порізів голови, порізів рук, бо там було дуже багато скла.
Це було в приміщенні самої заправки?
І в приміщенні, і також, і на дворі було також.
Артисти розповідають, на них накинулася група з шести хлопців та трьох дівчат. І додають, правоохоронці, які приїхали на виклик, на агресію та нецензурну лексику нападників практично не реагували.
Поліція реагувала дуже в'яло, максимально таке відчуття. Я розумію поліцію, тому що вони там, але коли вже на них кидають куртку, коли до них вже підходять впритул, отак, ну, один до одного, то вони вже мусять застосовувати якісь дії.
Потім ішли погрози від сторони батьків одної дівчини, яка там була на заправці разом з ними. Просто я хочу, щоб ця ситуація висвітлилася. На цьому місці могли бути не тільки ми, а інші люди.
У прес-службі поліції Львівщини повідомили, що за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Також наразі триває досудове розслідування.
Під час конфлікту троє артистів та водій, усі мешканці Івано-Франківської області віком від 25 до 44 років, отримали тілесні ушкодження. В одного з потерпілих медики діагностували перелом, в інших – забої та садна. Поліцейські встановили всіх учасників інциденту. Двом найактивнішим учасникам хуліганських дій, жителям Шептицького віком 18 і 20 років, повідомили про підозри у вчиненні кримінального правопорушення.
На ситуацію відреагували і представники влади.
По поліцейським та їхнім діям призначили розслідування. Працює Генеральна інспекція. Аналізуємо відео з камер. Попередньо вбачаємо неналежне поводження з потерпілими.
Насильство щодо артистів, які гідно представляють Україну за кордоном і поверталися після тривалої гастрольної поїздки, є абсолютно неприпустимим. Закликаю правоохоронні органи Львівщини до оперативного та неупередженого розслідування обставин події та притягнення винних до відповідальності згідно із законом. Подібні випадки не повинні повторюватися. Українська культура і люди, які її створюють та популяризують, заслуговують на повагу й належний захист.
Учасники ансамблю вимагають об'єктивного і публічного розслідування.